Воїни світла, воїни добра. У Чернівцях відбулося спецпогашення нової марки від Укрпошти, першої у 2023 році. Її присвятили людям, які цілодобово працюють над відновленням пошкоджених об'єктів інфраструктури. Захід відвідали і журналісти ТВА. Воїни світла, воїни добра. У Чернівцях, як і по всій Україні, відбулася процедура введення в обіг та спецпогашення нової поштової марки. Цей випуск – подяка людям, які цілодобово працюють над відновленням об'єктів інфраструктури, пошкоджених російськими терористами.
Якщо попередні передусім було акцентована увага на воїнах, на військовій тематиці, то саме ця присвячена тим організаціям і людям, які забезпечують у наших оселях світло, тепло, газ, зв'язок. Ми не бачимо їхню роботу, але завдяки цим людям, завдяки цим організаціям ми маємо всі блага комунальні, блага цивілізації, щоб нормально функціонувати.
Поштовий блок складається з 5 марок. Кожну з них назвали на честь професій – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Дизайнером-ілюстратором марки є Олександр Нікітюк, який також є автором марки «Пес Патрон». До поштового набору входять блок марок, конверт та листівка. Тираж у порівнянні з попередніми випусками невеликий – 300 тисяч блоків. З них Буковина отримала 1800.
Я вражений ажіотажем, який виникла саме ця марка. Наприклад, у цьому центральному відділенні було 150 блоків, і вони майже вже всі розпродані станом на 12 годину сьогодні. Але ми додамо ще до цього відділення з резерву ще 100 блоків, вони будуть в продажах. Також можна скористатися будь-яке відділення міста Чернівці і придбати марку.
Водночас працівники Укрпошти згадують, що найбільший попит мала найперша марка.
Але сама ходова марка, на мій погляд, тут люди запитують, сама перша – «Русский военный корабль». Всі марки користуються попитом, але це сама така сама. От, навіть якби зараз вона з'явилась у нас в продажі, її би розхватали за не знаю за скільки.
Тоді покупці годинами стояли у відділеннях за серією поштових марок. І хоч сьогодні такого ажіотажу, як раніше, не було, людей все ж прийшло чимало. Почала колекціонувати марки, випущені у воєнний час, і пані Лілія.
Це таке буде відображення нашого життя в цей період і відображення того, як ми переживали цю війну. І я впевнена, що буде ще марка і про перемогу. Тобто від початку до кінця, від затонувшого корабля і до того, що ми перемогли, ми найкращі, наші воїни найкращі.
Тобто плануєте таки до кінця дотримуватися такої традиції?
Так, звичайно. Я і вся моя родина, бачите, скільки в мене конвертів. Всі мої друзі, знайомі, всі колекціонують.
Каже, марка сьогодні символічна, адже країна-терорист ракетними обстрілами знищує нашу критичну та цивільну інфраструктуру.
Я так розумію, що це такий додатковий фронт, який підтримує Нас в період війни, це наші енергетики, це також важливо, тому що наше життя, воно не тільки війна, наше життя – це буденність. А без наших енергетиків ми не справляємося, самі знаєте, да, що від них багато залежить.
Погасити марки можна буде протягом 2 днів – 15 та 16 лютого у відділеннях Укрпошти. Також у період з 22 по 24 лютого планують ввести в обіг ще одну марку, яку незабаром проанонсують на офіційному сайті Укрпошти. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.